Доброго дня всім. Сьогодні хочу виставити відео, як ми будували ангар. Бачу, люди виставляють. Ну і ми хотіли відповідно показати, як це робили ми. Ось такий у нас ангар на троє воріт. Це хлопці ремонтують, ну, не ремонтують, а роблять там технічний сервіс комбайну після жнив. Так. Ось так у нас зварені ворота. Тут у нас зараз зберігається частково техніка. Так, ну, суть діла не та. Я хотів показати, як, як розташовані у нас ферми. Верхня ферма, ширина тут дванадцять метрів, верхня ферма ось так зварена. А тепер саме цікаве. Так у нас розкріплення йде. О. І ще одне, ось дивіться, ферма, виходить, у нас не приварена. Якщо зараз камера наблизить, наближає, бачу. Ось так. І тепер дивіться, кожна ферма прикручена на болти. На болти. Між собою оця ферма зварена з другою фермою по довжині. І там кріплення, яке сходить ось сюди, також зварене. Чи цей також внизу ось прихвачений профільною трубою до стовпчика. А верхня частина знову ж прикручена на болти. І ось тут кріплення зроблено на болти. Ось так воно це все. Так, це забирає трохи більше часу на монтаж. Але, з другої сторони, приміщення здорове і розширення металу, таке поняття від температури, ніхто ще не відміняв. Тепер по криші у нас краї зроблені <clears throat> ось такі кинуті розкоси. Це чисто по криші. Зараз трошки камера бігає. Ось такі йдуть по всьому краю діагоналі. З тої і з тої сторони. Так. Ось так. Приміщення Посередині ще з'єднано брусом отаким зверху, тому що довжина прилічна і ми маємо теж амплітуду. Відповідно, ми середину стягнули таким квадратом. У нас виходить такого шатрового типу. О, тобто зручно вигружати вантажівки, навіть під, під цим рядом третім. О, посередині взагалі висота чудова. Це так. Тобто з'єднання у нас ферм не приварюється, а фіксується на болти М шістнадцять, М шістнадцять. Зараз можу показати ще ближче. Це так у нас усі зроблені, усі зроблені склади на болтове з'єднання. Скажете, як ми попадали на болтики, на болтики з отворами. Ну, тут є, є рішення. О, є рішення. І, і воно, і воно не таке складне. Абсолютно. Оце так ми робили, ми робили фіксацію ферми. Да. Це таке. Тут положений асфальт, склад сухий, зручний. То у нас ще один склад. Ну, там проходить процес очистки зерна. Так що, оце таке. Може, кому буде цікаво, можете звернути увагу на це. Тобто у нас і зварювання використовується, але ще ми додаємо фіксацію на болти.
Зараз ось температура, ми стоїмо в приміщенні і такого ефекту, як лущення, лускотіння металу, то ну так, його, його майже немає там. Так. Ось дивіться, зараз пауза, тишина. Це ось по краю трошечки там. Ну, то, мабуть, гілляка там горіх росте сусідський. Достає до криші гілля. Ось так, дивіться. Тобто нормально. Ще посередині такі ось задіяні розкоси. Потім там в углу. Потім знову переходить на кришу. Потім там, на північній стіні. І так, і на ту сторону так само паралельно. Десь трохи пшениці нашої краєвид. Так. Якось так. Так. Ну, таке коротке відео. Всім до побачення. Все, до побачення.